Звернення до журналістів від підприємців міцного павільйону вулиця Кравецька, 2,4, місто Стрий, за захисту своїх, своїх прав як підприємців, яким перешкоджають здійснення підприємницької діяльності. Так, адміністрація ринку з 1 січня 2024 року перешкоджає здійсненню підприємницької діяльності нам у приданому приміщенні. Хоче нас вижити звідси. Не надає, відключили світло, воду, хоча не зважаючи на увагу на це, що все в цьому приміщенні зроблене своїми руками. Куплено столи, вітрини, бачите, покрашені, помальовані стіни, шпахльовані стіни. Все Тут ми бачимо, є в нас гаті для зроблено спеціально для м'яса, мойка. Бачите, включили воду, не воду зберігаємо, набираємо так, трішки, бо не замерзало на себе. Колоди обрізаємо красом, все зроблено за свої кошти. Тому адміністрація КПРінку хоче прихватизувати це приміщення вже давно, З 22-го ми почали 3-го року нам перечинити перешкоди в здійсненні півнянській діяльності. Нам було направлено такий лист, прошу, яким було повідомлено в комунальний ринок про те, що згідно закону. України від 24 лютого 2022 року про правовий режим воєнного стану та постанови Кабінету міністрів від Кабінету міністрів номер 634 від 27.05 про, про дію продовження оренд комунального державного майна на час воєнного стану. Ми сплачуємо. Підприємство сплачуємо єдині податки, сплачуємо риночний збір, усе прибираємо все за свої кошти. Але адміністрація ринку міська влада не йде, хоче конче. Спочатку не хотіли, почалося все з липня місяця, вони хотіли частину приміщення забрати для якогось там депутата, От, бачите, ми тут а, зробили такі залі, ми тут спимо. Бачите, тут ми спимо жиємо, так щоб тепліше було, бо відключили світло, воду. Тут наші речі. розумієте. І міська рада з адміністрації ринку та оказів, по нас вижиті. І це вже з липня місяця, з того часу, як я як не хотіли зробити якусь приймання чи якусь для депутата. Ми не дали, де речка заявляє офіційно, наші на, на відео, що ми свій шанс нібито якісь втратили. Такий це шанс, ми не знаємо. І таке спеціальна ситуація. Ми звільнівську янту, далі без світло немає. Далі, бачите, ми продукцію продаємо, але без світла вона портиться, виходить, деколи втрачає свій товарний вигляд. Але ми так виживаємо і просимо допомоги британському журналістів Явдика Володимира, який ж апить за якісь журналісти дали нам запити, щоб міська рада звернула увагу на свої, може, які прорахунки, і незаконні дії директора КП ринку. Який я кажу вже, Люди зимою розуміють, зараз війна так москалі беруть на Сході, на Україні знищують інфраструктуру, щоб люди замерзали. Щоб... А тут на Заході директор ринку взяти і виключити світло, морози, 18 градусів морозу, і виключили світло.